Вітаю вас, любі! 14 жовтня українці святкують одразу три свята: День захисників і захисниць України, свято Покрови Божої Матері та День українського козацтва. Свята виникали послідовно і пов'язані між собою. З давніх давен Божа Матір вважалась покровителькою усього українського козацтва, а козацький рід оспівується у державному гімні. Образ захисника, котрий стоїть за честь та волю нашого народу, міцно закарбувався в пам'ять поколінь. Тож козак в українській культурі – воїн, озброєний захисник вітчизни, що боронить віру, гідність та звичаї українського народу. Козак – тюркське за походженням слово, яке означає вільна, незалежна людина, котра була в постійній готовності до оборони рідної землі від загарбників. Козаки відзначались мужністю, розумом, хитрістю, умінням напасти на ворога раптово. Ці відважні люди не знали хвороб і помирали здебільшого на війні, аніж удома. У козаків була така зброя: гармата, мушкет, пістоль, батіг, шабля, пірнач, лук, булава, домаха, бандолет, спис, чайка, байдак, якою вони дуже гарно, вправно вміли користуватися. Окрім зброї, сили і вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалось непомітно підкрастись до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Згадаймо і про оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів. Як би дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, між якими розміщували вантаж, аби занурити судно в воду. Так козаки непомітно підпливали до ворогів. Перед початком наступу вантаж викидався, а судно раптово піднімалось на поверхню. Звичайно, це ставало несподіванкою для противника, адже ніхто не очікував, що запорізьке військо може з'явитися з морських глибин. Козаки вміли користуватись не тільки гарно зброєю, а й бандурою. Вони грали на бандурі, співали пісні. Основний одяг запорізьких козаків – це сорочки, кальсони, шапки та жупани. Похідним одягом козаків були дві пари шароварів, сорочка, кафтан з грубого сукна, шапка та свита з кобеняком. У мирний час запорожці одягались доволі багато – сорочка з шовковими застібками, червоні чоботи. Ставлення до старших, неважливо, хто перед козаком – старий жебрак або старий отаман, повага до прожитого життя залишалась однаково високою, розуміючи, що вік бере своє і людина вже об'єктивно не здатна виконувати ту чи іншу роботу, молодші козаки завжди в усьому допомагали старшим односельцям, і при них вони ставали більш стриманими, дбайливішими. Якщо старий заходив у будинок або на збори, козаки вставали а зустрічаючи старого на вулиці, кланялись. Основними стравами козаків були козацький куліш, вареники з картоплею, борщ гетьманський з линами, з квасолею, пісний зелений, затовчений салом та часником. Іспит на звання запорожця. Лише після успішного навчання майбутній козак допускався до іспиту на звання запорожця. Спочатку юнак мав з'їсти миску дуже переперченого борщу, випити горілки, опісля чого пройти по колоді, перекинутій між скелями на березі Дніпра, і не впасти в воду. Наступне випробування – подолати всі пороги, пливучи човном по Дніпру проти течії. На завершення молодик, осідлавши необ'їждженого коня, задом наперед, без сідла і вуздечки, мав проскакати по степу і повернутися. Одного прапора для козаків не існувало. Однак 17 століття зайшла мова про головний стяг Запорізької держави. На ньому було зображено Архангела Михайла на червоному фоні з одного боку і білий хрест, золоте сонце, півмісяць і зорі на іншому, а своєрідним гербом став козак з мушкетом. Цікаво, що на прапорах козаків часто зображали шестикутну зірку. Тоді це був досить популярний знак, який означав гармонію. Спочатку козаки жили невеликими гуртами по степах, пізніше почали об'єднуватись у великі військові загони, обирали собі отаманів і жили на великих островах серед ріки Дніпро. Острови були відгороджені від Січені і від них не було приступу, тому й називали те місце Січ. Острів Хортиця найбільший на Дніпрі, розташований поблизу Запоріжжя, найвідоміше місце в Україні. Хортицю називають символом незалежності та козацьким серцем України. Розповідають, що на Хортиці досі росте величезний дуб, оспіваний у козацьких піснях і легендах. В деяких з них розповідається, що запорожці проводили під ним свої обряди, йдучи на бій, подейкують, що цьому дереву уже 700 років. Одним із невід'ємних атрибутів козаків була його зачіска та вуса. За думками більшості дослідників, запорожці успадкували цю традицію від своїх предків-язичників. Традиція голити обличчя та голови дійшла Київської Русі від місцевих племен, а з часом дійшла й до запорізьких козаків. Запорізьку Січ можна по праву вважати першим політичним формуванням на території України, так як у неї були всі ознаки республіки, вона була незалежною і всі європейські країни намагались налагодити з нею дипломатичні відносини. Знаменита Конституція Пилипа Орлика 1710 року заклала підвалини антикорупційного законодавства, яке й нині застосовується.
Гетьман, отаман, вищий воєначальник і керівник української козацької держави, джура, чура, зброєносець у козацької старшини, сотник – особа, що очолювала військову сотню. Як свідчать історичні дані, гопак – окреме бойове мистецтво. Маленьких хлопчиків вчили танцю від самого дитинства. Гопак також став і способом бойової підготовки на Січі. Та згодом плавні рухи почали ставати ритмічними, а після знищення Січі взагалі перетворились на український народний танець, який зараз часто виконують на сценах. Заповіді козаків. Перше. Честь і добре ім'я для козака дорожчі за життя. Друге. По тобі судять про все козацтво і народ твій. Третє. Козаки всі рівні у правах. Пам'ятай, немає ні князя, ні раба, але всі раби Божі. Четверте. Будь працьовитий, не ледарюй. П'яте. Служи вірно своєму народу. Шосте. Дотримуй слова, слова козака важить багато. Сьоме. Поважай старших, шануй старість. Восьме. Тримай віри предків, живи за звичаями свого народу. Дев'яте. Загинь, а товариша виручай. Десяте. Бережи свою сім'ю, служи їй прикладом. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Хочу всім вам побажати мирного неба, свіжого хліба, чистої води і сьогодні, і завжди. Буде жити України і слава, і воля, ворог стане на коліна, така його доля. З Днем захисника України! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Миру нам усім!